Добрий ранок. Я вчора вечір побалакала з дітьми і за закваску забула. Підробляю нині, завтра хліб будемо пекти. Так, це я надкинула з банки закваски стільки і віляла води трошки. Зараз я розмішаю лопаткою її. Ми вчора на ефірі там розмовляли за закваску. І дівчата кажуть, що треба її кожен, кожних два дні підробляти. Нема коли з нею стільки бавитися. Ні, я не підробляю. Це в мене десь до трьох неділь вона стояла в холодильнику, але в такому місці, де не замерзає. Накрита марлею. Ось. І зараз ми її от розробимо і поставимо. Вона десь, я знаю, з обіда почне працювати в тепле місце. Тут на столі поставлю, і вона собі буде, як то кажуть, рухатися, починати. Розмішали, бачите? Таке, як молоко. А тепер у нас мука йде в хід. Так, стій, лопатка, стій, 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 стій. Зараз я покажу, яке має бути тісто. Так, розказую ще раз, як я робила закваску. Її вже, я знаю, рік, напевно, є ті заквасці, як я її робила. Ось, береться розсіл з капусти, половину розсолу, половину е, той, води. Розмішується. Ось, і додається муки. Тісто має бути не дуже рідке, бо як дуже рідке, воно не підноситься, не видно, чи воно робить, чи не робить. І ставиться сутки двоє в темне місце, але в тепле. Ось, і вона собі має почати працювати. Капуста має дати реакцію. І вона починає робити. Я от трошки води забагато взяла, треба було ще менше. Але нічого. О, розмішаємо. Ще ложку треба муки. І тоді знову додається, як вона почала рухати, знову чуть-чуть води, там пару ложечок, дві ложки, наприклад, чи і з ложку муки, і знову домішали. І вона починає працювати тоді. Так, за три дні вона виходить гарна закваска. Якщо ви в малій банці розробляли, не влізається, я весь час літрові. Бо Вона як починає гарно робити, то з банки починає втікати. О, ось така, бачите, яке густе. Густої сметани, тоді вона краще підноситься. Якщо ваша мука часом є так, що в людей рідне, то додайте трошки густішу, вона потім зрідне і буде в нормі. Ось. І усьо. І ми її оставимо. Начне вона працювати, ось скільки їй вийшло. Потім я ще раз таку чуть-чуть води вілю і чуть-чуть муки домішаю, в мене її отако вийде. Тоді я її, як вона вже гарно працює, надливаю от від цієї кількості, ну вона рушиться, буде повна банка, але я маю на увазі, поки не робить, ось так буде її. Бачите, ось тако. Тоді її надливаю, на дні оставляю отакого. І знов трошки домішую води, трошки мукички. Вона заново переробить, марлею накрила і в холодильник. Тиждень чи дві неділі вона собі там стоїть, чи три. Це в залежності, як, як їсться хліб. Ось. І, і ось. Якщо ви часто печете хліб, то тоді берете цю закваску, просто прохолодніше місце ставите і там що три дні трошки підробляєте, щоб вам часто, ну, було що пекти хліб. А відео, як я її саме робила, вроді я так все робила, але я точно не пам'ятаю. Я так розказую по пам'яті. Ось. А відео у мене є на каналі, вроді зветься, як я роблю закваску на хліб. Вроді так. Ось, ось таке діло. І оце так зараз я її накриваю. Ось. Часом отаку беру, прив'язую, щоб вона не, не з'їжджала та марля. О! Бачите, які баноці. Люба Кобилянська. О! Я і мої кози. Такі в мене є баночки. І ось так її оставляю тут на столі. І вона собі з обіда, до, до обіда вона ще не дуже буде рухати, а з обіда вона почне рухатися вечір. З обіда ще раз її трошки підмішаю, а вечір десь в годині одинадцятій я розчиню тісто на ранок на хліб. Ось таке діло. Це самий корисний хліб, без дріжджів. Ось. Ага. О, відірвала. Самий, самий корисний хліб. І до білого борошна я додаю пшеничні висівки і печу такий хліб, щоб мій чоловік міг їсти. Ось, не знаю, коли він приїде, але хліба треба спекти, він довго лежить, так що буде смачно. Ось таке то діло. Ладненько, все, я побігла, а тоді буду, головне, щоб не забути зняти. Буду показувати, який він, як та закваска працює і що, і як. А вам поки місь пауза. Так, ну а зараз у нас скільки годин, не помню.
Три часа без п'яти. О, бачите вже, як вам показати, скільки піднялося. Наскільки. Вже почала, бачите, як гарно. Знаю, чи видно вам, які вже пупиришки піднялися. Даємо сюди пару ложечок води, небагато, трошки. Ось так зо дві, зо три ложечки, не більше. Розмішуємо з тією водою і додаємо муки трошки. О, лампа, не хитайся. О, підгодуємо, як то кажуть. Правильний вислів, кажуть, підгодувати закваску, щоб вона активніше заробила. Ну, вже як другий раз підробите, якщо у вас тіста більше, то пильнуйте, бо побіжить через верх. Ось так по краях лопаточкою гарно обтягнути, щоб мука не оставалася суха. І усьо. О! Густе таке, бачите, тісто. Хоча можна і ще з ложку додати, але я більше додавати не буду. Ось, і накриваємо. І оставляємо. Хай вона підноситься. Бачите, наскільки була піднесена. О. І вечір, десь в годині одинадцятій, ми його розчинимо і будемо чекати на ранок гарний результат. Так, щось таке то. А вам поки місь пауза. Буду розчиняти, тоді покажу. Так, Людочки, поки я ефір провела, моя
Розчина.
нерозчинна закваска побігла по столі по всьому. Показую. <laughs> Все, і сло, вся марля в тому. Як його? В тісті. Наталка стола прибирає, а я буду слоїка витирати. Давай на мені бумажки також.
О, хтось набекав тут.
Ото забушувала, ото побігла.
Ось так то.
Ну, зато працює.
Ой, що працює, то працює. Дуже працює. О, бачите як? Ой, як я вмію. Хто там ще так вміє? Казала, що вона так зараз робить.
Я хочу кави.
Вон де стоїть в каструлі твоя кава. О, тепер йду принесу миску. І зараз підроблю тісто.
Ще води вже не треба кави. Чи треба? Ні.
Ось так.
Котик.
Дозічку, мій милий. О, він ще й з тієї сторони всій вимащений. Йой, завтра, завтра будеш, Наталка, мити слоїка з розчини. Це закваски. Оце я вмію. От так. І хай там що хочуть мені кажуть. Зараз кажуть мої ті писулькіни, що не впасла розчини, бо стрім вела. Так, не впасла. Вела стрім, а тісто, закваска побігла по слоїкові. То мало з того, що по слоїкові, вона ще набігла ціла купа на стіл. О, ну нічого. Зараз ми все зробимо. О, ось так то. Треба витерти дно, стола не випецькувати. О, ось так. Хе-хе. Ось так я вмію розчину по столі ловити. Так, це буде у нас друга марля, бо я маю дві. Друга накрити. А зараз йду візьму миску і будемо розробляти тісто. Так, миску принесла. Беру розчину, чи закваску верніше. О, цю всю обтягаю донизу зі слоїка гарно. Ось так, бачите, скільки внизу остається. О, зараз ми її підробимо. Так, вибила дві яйці і сіль. Ой, грудка впала. І солимо. І з яйцями розмішуємо закваску. Ось так, дві яйці. Більше не б'ю. Хто не хоче, може яєць не давати. Ну, я даю, мені більше подобається. Але це не мусово і не обов'язково.
Ось так. Можна водою розробляти, ну, а я маю сироватку. Ось. То я буду сироваткою. Я зараз хліб рукою не, не буду місити, тільки суто вінчиком. Стояти вінчик, не падати. О. О. Розмішаємо. Можна ложку ще цукру кинути, якщо хочете. Ну я не кидаю, бо в мене чоловік їсти не буде. О. А ви, якщо хочете, можете кидати. Так, висівки пшеничні сиплю. І розмішаємо, щоб вони гарно розмішалися. Ось так. І тепер сиплю муку. Мука в мене сіяна, бо я сію в торбу. Га? Ні. Напевно, я замало просіяла. Треба буде піти досіяти. Ну, зараз побачимо. Так, стій торбинка мені. Щось я думала, що мені хватить, ну побачимо. І розмішую. Олій зараз не даю. Можна дати трошки, ну я давати не буду, а може і забагато насипала. О, то капець. Ну нічого, побачимо. Ні, буде добре. Ну і вроді би мало би бути добре. А ні, додамо трошки сироватки ще. О. О. О.
Ні, якраз буде. Ну і вроді мірила, мало би бути добре на ту порцію. А завтра зранку, як буду замішувати, то я олій вілю і ще трошки мукички докину, вимішу перед з мукичкою, а потім з олієм. І поставлю, щоб він підійшов. О, ось таке у нас тісто. І хай собі до ранку воно працює. О! Не буду я його ні місити більше, нічого. Муку вимісила, щоб не було сухої, і все. І зараз поставлю тут на столі, коло грубки тепло, і воно собі буде активовуватися. Думаю, з тієї миски воно не побіжить нікуди мені. Ось, і зараз закваску знову ж таки підроблю, вілю водички, мукички, піду кружечку ще принесу. І накрию марлю, вона на ранок активується, а тоді поставлю в холодильник. Ну, буду розробляти тільки чуть-чуть додам. Ось тако чуть-чуть, щоб додати, бо щоб вона мені в холодильнику і не побігла. Ось так. І будемо завтра смакувати свіженький хлібчик. У мене хліб буде сірий. Ось так. Дай Бог, щоб дався гарний. Так, добрий ранок. Це стільки в мене нарухалося мої розчини. О, бачите, гарно. Підійшло. О, досиплю я трошки муки. Ну, багато не буду. О. О. Можна пекти без висівок, просто біленький. Ну, але з висівками тими він корисніший, кажуть. І краще для організму. Ось. Я купляю висівки в магазині. Тут двісті п'ятдесят грам, їх двадцять три гривні. Ось, вони не є дорогі. Ось, і додаю до хліба. І зараз я його вимішу з мукою, а тоді покажу, що далі, бо вже і так відео велике виходить. О, так, щось таке. Так, муку я вимісила, беремо олій, десь так грам двадцять-тридцять.
Де я корка поділа? А от. Тож я така роздява, що зараз вилью. Ось. Може, там зараз кажуть, що я не так роблю. Я роблю так, як я вдосконалила під себе. Ось. Так, як для мене смачно, для моєї сім'ї. Ось так. І зараз вимісимо з олійчиком. Ось. І оставимо його, хай, хай він підходить. О. І якраз поки я ефір проведу, поки порозпалюю в хаті, в грубах. О, хлібчик нам гарно підійде. Ми наберемо форми і буде нам красота. Ось. А закваска моя ось. Майже до повної банки нарухалася. Не знаю, видно, не видно. І я її зараз ось так з марлею поставлю в холодильник. Ось. І ось. О! Бачите, як він гарно вимішується з олійкою. О. По краях олій треба забрати. О! І все. Ось так ми його підберемо і накриємо. Ось тако. О, о, все. Господи, благослови, наш хлібчик смачний спекти. І все, хай рушається, тоді буду пекти, покажу далі. Так, ось так мій хліб нарухався. О.
Ось так, підгинаю його під низ, під низ, під низ. Руки я мачаю в олій. Можна в воду. Кому як подобається. Ну, і набираю формочки. Хай він собі підходить. О! І як підійде, тоді посаджу в духовку при температурі сто вісімдесят градусів на сорок-сорок п'ять хвилин. Ось так форми. Бачите, скільки набираю. Ось цей зараз він роздасться. Буде підходив, буде роздавався. І тоді спечемо. А вже як спечеться, тоді вже вам покажу готовий результат, який в мене вийшов хлібчик. У мене буде чотири невеликих буханки. Ну, вони повинні бути раз з формою, як гарно піднімуться. І буде нам смачно. Так, щось так. Ну, а зараз посмакуємо мій хлібчик. Бачите, який? Дуже смачний. Це я вже їм і забула вам показати. Зараз сказав, згорів зверху. Ні, не згорів. Просто я його зверху нічим не мастила. Дуже гарний хлібчик. Я його їм сальтісоном. А тоді зап'ю молочком і буде смачно. Ось такий сіренький виходить хлібчик. І дуже смачненький. Дуже м'ягенький і дуже довго він остається свіжим. Це хлібчик на заквасці. Як закваску роблю до хліба, відео буде, відео є на каналі. Ще хочу попробувати закваску з яблука зробити. Подивимося. Готуйте, смакуйте. Цей хліб дуже корисний і він ще з висівками дуже смачно виходить. Так що всім до зустрічі, всім па-па. Бережіть себе і своїх рідних. Ну і всім, хто буде пекти, Бог поміч. Хай Бог дасть, щоб у вас було все гарно і прекрасно і смачно. Всім па-па.